Зараз початок січня. І саме цей час, коли люди відкривають очі і не помічають його. Подивись, ми з тобою бачили, як минулого місяця у багатьох починалися сльози, депресії, сум, бо це був не просто кінець місяця, це був кінець року. Під кінець місяця ми помічаємо кожне число, кожну дату, тому що вона все ближче і ближче до кінця. Але, <laughs> слухай, можливо, потрібно помічати її перші дні. Більшість людей цього не робить, щоб не прискорювати свій час, а почати відчувати момент і розуміти, що в тебе ще дуже багато часу, потрібно цінувати перші дні місяця, а не останній. Це початок. Можливо, не початок твоїх цілей, можливо, не початок твоїх фінансів, але це початок для твоєї голови. Кожне число від першого до кінця важливе. Ти маєш дивитися, яка сьогодні дата. І не казати, у мене ще цілий місяць попереду, або вже середина, почну з наступного. Або кінець місяця і я нічого не встиг. Цього не можна казати. Ніколи. Потрібно щодня говорити щось позитивне. Наприклад, сьогодні 2 січня, супер, це другий день року, і скільки ще часу попереду, це круто. І кожен день треба цінувати. Навіть якщо ти лежатимеш на ліжку весь день, лежи. Якщо це потрібно, значить так треба. Але відчувай це і говори собі, цей день для відпочинку. Ти лежиш і відпочиваєш. Не робимо нічого. Просто лежим і все. А якщо день вийшов негативним, запам'ятай його як урок. Бо весь негатив – це не послання долі, це не навчання, що робити або чого не варто більше робити. Навіть не обов'язково щось записувати, але якщо ти все ж кожен день будеш записувати хоч кілька слів, уяви, як це круто, через рік або навіть через місяць ти побачиш, яким ти був кожного дня, записуючи по кілька слів. Колись тобі справді варто це почати, бо це допомагає відчувати самого себе.
Це як подивитися на себе зі сторони. Але якщо не хочеш, не треба. Просто поговори з собою щодня. Можливо, ти не запам'ятаєш кожен день, але будеш відчувати їх інакше. Не так, ніби вони пролетіли, а так, ніби ти прожив увесь місяць. І перестань говорити, що час летить. Він не летить. І зараз січень. Тобто початок січня. Тобто уяви, скільки в тебе є часу. Уяви, скільки всього ти можеш зробити спочатку. І якщо ти будеш цінувати кожен день і говорити собі, що я маю дуже багато часу, ти забудеш про те, що час летить. Тож я постараюсь допомогти тобі трохи зменшити темп. Краще зрозуміти себе і спробувати нове. І зробити так, щоб час працював на тебе. А ти круто жив своє життя. Якщо ти зі мною, підписуйся. Будемо робити це разом. Ах, да. Це голос в твоїй голові.